Вітаю вас на календарі 28 червня, День Конституції України. З нагоди свята я запросила на філіжанку кави адвоката Валентина Ставчанського. Доброго дня, пане Валентине.
Добрий вечір.
Мені приємно, що ви відгукнулися на моє запрошення поспілкуватися. Адже сьогодні ми будемо з вами говорити про подію 18-річної давності, про процес прийняття Конституції і, відповідно, в силу вашого поважного віку ви добре пам'ятаєте, як все відбувалося, і можете зараз поділитися з нашими телеглядачами спогадами про цей процес.
Моє покоління жило при трьох конституціях. При Сталінській конституції 36-го року, загальновідомо, де було декларовано всі-всі можливі і неможливі права людей, народів і так далі, які, як відомо, порушувалися з багатьма жертвами і так далі. Одне, що декларується, а інше, що відбувається в реальному житті. Була Конституція Брежнівська 5 грудня 77 року, то 5 грудня, через 4 дні після того, як я вступив в адвокатуру.
77-го року. Угу.
Я 1 грудня 77-го, а Конституція була прийнята 5 грудня 77-го. До 1992 року, це рік, коли був прийнятий закон України про адвокатуру, головним святом для всіх адвокатів був саме День Конституції, наприклад. Бо у нас не було спеціального закону про адвокатуру.
Про адвокатуру.
Да.
Угу.
Уявіть собі, що в Радянському Союзі не було спеціального закону про адвокатуру. Був закон про міліцію, про прокуратуру, а про адвокатуру не було.
Угу.
Керувалися положенням СРСР про адвокатуру в СРСР, а власне закону як такого не було. 1 грудня був референдум всеукраїнський і проголосили незалежність. Проголосили раніше, в серпні, а 1 грудня був референдум. Власне, 8-го було проголошено вже незалежність України. От з цим в Беловежській пущі зібралися глави Російської Федерації, Єльцин покійний, потім був президент Білорусі, академік, і наш тодішній глава держави, це був Перший президент Кравчук.
Це була знакова подія для нашої держави,
Була це знакова подія для народу, який плекав цю незалежність.
але Конституція була прийнята аж в 96-му році.
А Конституція була прийнята аж через 5 років після цих подій.
З якими емоціями ви чекали цього дня прийняття Конституції?
Ну, розумієте, будь-який, хто любить свою землю, свій народ, поважає. Це патріот. А це не можна любити народ, не будучи патріотом.
А ви пам'ятаєте ту гарячу ніч, коли приймали Конституцію?
Так, не знаю, я дивився до самого ранку, цілий день. Цілий день 27-го. І так до ранку 28-го. От, її прийняли.
Чому саме вночі приймали, пам'ятаєте?
Пам'ятаю, пам'ятаю.
Чому?
Тоді президентом України, тоді вже інститут президентства був, бо спочатку Кравчук, після розпаду Радянського Союзу, він голова як голова Верховної Ради України. А потім було зміни в Конституції і УРСР ще тоді.
Угу.
Ми фактично діяли по Конституції УРСР
96-го року.
до 96-го року, до 28 червня.
Угу.
Чому? Бо вони внесли зміни, обрали УРСР там і так далі, назвали це Україною, а фактично це основа залишалась Української РСР Конституція, тільки що вона перестала бути союзною, от, республікою.
Угу.
Отакою. Доходило до того, що це ж зараз мало хто пам'ятає, молоді взагалі це можуть тільки по книжках, якщо читають, якщо спеціально на юридичних факультетах, можливо, на філософських факультетах, на історичних, вони, можливо, щось там більше знають.
Угу. Десь більш глибше прочитати, так.
Справа в тому, що були противники Конституції як інституту, як такого.
Угу.
Велика кількість на той момент вважали, що взагалі не потрібно, що ми взагалі не народ. І, значить, а якщо ми не народ, то наша нам Конституція в такому плані.
Угу. Угу.
От. І були противники, які не хотіли. Тут проявила себе в повній мірі комуністична партія. От. Вона була заборонена в один момент в 92-му році, а потім вони там всілякими способами заважали цьому. Вони, до речі, це продовжують і потепер. І
Але більше було прихильників нової Конституції.
так, але справа, вони були обрані депутатами. І ясна річ, що їм добре там було сидіти в тих депутатських кріслах, отримувати по зрівнянню з простим людом підвищену зарплату за всіма пільгами, преференціями і тому подібне.
Угу.
І це саме таке слабеньке місце в них було. І тодішній президент Кучма Це була його перша каденція, він двічі обирався президентом, якщо пам'ятаєте.
Угу.
То він їх залякав одним простим рухом.
Якщо до ранку не буде Конституції.
Розпустимо, якщо не приймете Конституцію. Сьогодні і тільки сьогодні. От. Конституція готувалася як її політична частина, там, де устрій влади.
Угу.
Це президент, Верховна Рада, парламент, Кабінет міністрів, прокуратура і так далі.
Угу. Угу. Кабінет міністрів. Угу.
І так далі. Вона готувалась, бо перед цим було обговорення в засобах масової інформації, там по підприємствах ходили, було обговорення проекту, а їх було декілька. І один із тих проєктів, який і розглядався 27 числа остаточно, він був підготовлений, власне, як під двохпалатний парламент.
Угу.
Тобто представники в однаковій кількості від кожної області,
Угу.
плюс Крим, як область. От. І пропорційно від розміру відповідної області. Більше область, більше депутатів.
Угу. Угу. Ви пам'ятаєте, які статті, можливо, які положення чи навіть розділи викликали найбільший спір?
Найбільший спір викликали дві речі. По-перше, комуністи, наприклад, заперечували проти того, щоб там був в преамбулі до Конституції, там були слова, які посилаються на Бога, на віру і тому подібне.
Угу.
Тут були
Комуністи були проти.
проти, вони ж атеїсти, ті, що стверджують, що Бога немає. От, вони принципово були проти цього. Потім про устрій. От. Врешті-решт закінчилося тим, що прийняли поспіхом, це характерно взагалі з радянських часів і по теперішній час. Якщо візьмете будь-який кодекс, будь-який закон, нині діючий, то зайти в Вікіпедію і так далі, в будь-який нормативний файл, і ви побачите, що безліч змін до того закону.
Угу.
Це ознака того, що закони не проробляються. Закони для того існують. Перше читання, друге читання, третє читання, де остаточно приймають.
Угу. Угу.
У нас можуть сходу за голосом приймати закони.
А потім вносять зміни.
Це ненормально. Було проголошено, яким чином.
Налякалися і сиділи до ранку і приймали. І приймали до тих пір і голосували постатейно кожну статтю. Спір по кожній статті. А їх там у нас більше 130 статей. От.
Угу.
І так було до ранку, поки не падали. Одні вже там чуть не голова не заморочувалася у них. Ну, в общем, це треба було бачити. Я, наприклад, цілий день і до самого, поки не проголосили, і там вже там одні раділи, інші сумні були і так далі.
Дивилися весь ефір. Угу. Ви, звичайно, були за прийняття Конституції.
Я завжди був за, бо з тою Конституцією у мене ще старі рахунки. Колись...
А от, до речі, про стару Конституцію. Я знаю, що ви практикуєте адвокатську діяльність з 77-го року, ви, власне, це і щойно заявили, нагадали нам.
Да.
Ви можете здійснити такий короткий порівняльний аналіз старої Конституції і цієї нової, 96-го року?
Ви знаєте, що сказати? Справа в тому, що треба бути об'єктивним. Щоб сказати, що щось погане було записано в Конституції Радянського Союзу, неможливо. Нібито і права людей, і про демократію там йшлося, але своєрідний погляд на ту демократію було. Демократія від слова «демос» править, от, він ніколи не править.
Кожен трактує по-своєму.
Да. Так от, нібито непогано. От в цьому контексті, наприклад, от ми наслідки того ми бачимо по сьогодні. От в Конституції Радянського Союзу, що 36-го року, що 77-го, було проголошено, що нібито кожна із союзних республік має право вільно ввійти в склад Радянського Союзу і вільно вийти з нього.
77-го. Угу.
Ми побачили, наприклад, події 89-го року в Тбілісі, коли люди на площу вийшли, як на наш Майдан, з свічками, і їх саперними лопатками убивали там. От. Подібні події були в Вільнюсі, точно так же, коли люди на чолі з Прунскіною і так далі, яка потім стала главою держави Литовської, точно так же їх теж розганяли там на телебаченні, от, БТР, в общем, це треба було бачити.
Угу.
От ми це все бачимо.
Тобто норми були тільки задекларовані, і в реальному житті вони не дотримувалися.
Да. Так, декларовані і не дотримувались. От. Відрізняється в чому? Оця загальна частина, перша частина нашої Конституції і другий, розділ другий Конституції, розділ другий з 22 по 68 статтю Конституції, там, де права людини
Угу.
задекларовані. Ну, по-перше, задекларовано в нашій Конституції стаття перша, що це суверенна незалежна держава.
Угу.
В цій СРСРівській конституції, що сталінській, що брежнівській, такого не було у складі СРСР.
Не було, так. Угу.
Хоча і була норма, де кожна республіка могла спокійно вийти. Ну, ми пам'ятаємо події ГКЧП 91 серпня, 19 серпня почалося, 23-го завершилось.
Угу.
Чим це завершилось? Танками і так далі, і так далі. От в цьому принципова різниця, в цьому раз.
Угу.
Фактично, сьогоднішня наша Конституція, цей другий розділ, не дай Боже її чіпати, вона сама прогресивна у всьому світі.
Угу.
Бо в тексті Конституції, бо вона ж самоновітня.
Права, свободи і гарантії людини-громадянина.
Повністю, фактично, це вкладено туди загальна декларація прав людини, Європейська декларація прав людини.
Угу.
І плюс норми Європейської конвенції.
На ваш погляд, вона є бездоганною? Цей розділ є бездоганним по своєму змісту?
На даний момент, певно, найбездоганніший. Бо фактично все, що декларовано цивілізованим світом, воно туди закладено.
А чи дотримуються, на вашу думку, зараз основних прав і свобод людини-громадянина в нашій державі?
Я так вважаю, що не в повній мірі, м'яко кажучи. Якщо би дотримувались, я думаю, що Майдану би не було. Ні першого в 2004-му, ні теперішнього, який почався в 2013-му і завершився сьогодні. До речі, місток, з чого почалося? Хотіли в Європу. І декларовано, і в Конституції, до речі, в нашій Конституції, що європейський напрямок і закони всі приймались.
Угу.
І забули в Вільнюсі підписати. І цією ж самою ручкою, європейською, якою мав би підписати президент бувший Янукович, от, вчора підписав наш теперішній президент Порошенко.
Здійснилася наша мрія нарешті.
Да. Для когось мрія, для таких, як я, це мрія. От. Для таких, як Левко Лук'яненко, який 25 років відсидів в тюрмі за незалежність України, це мрія. От. Для моїх дітей це також мрія. Але чи означає, що якщо ми станемо незалежними, дійсно, то від цього ми перестанемо більше любити інші народи і поважати права інших? Ні. Рідні брати і сестри, коли одружуються, вони створюють свої сім'ї і не втручаються в ведення господарства сімейного одного одного.
В життя один одного. Угу.
Точно так же і народи. У народів, як і у людей, є своя історія. Коли народився, коли жив, коли помер, коли перейшов в інший стан. Точно так же, як і у людей, так і в народі.
Пане Валентине, а ви можете зараз назвати, в яких випадках ви керуєтеся в своїй адвокатській практиці саме основними положеннями Конституції України?
Вот.
Це відбувається щодня?
Безумовно, це основний закон. Справа в тому, що по великому рахунку, і це зафіксовано в тексті Конституції, що норми Конституції є нормами прямої дії. Досить послатися на Конституцію, не потрібно посилати, ну, наприклад, житлове право.
Угу.
Там, по житловому спір якийсь там про визнання права на житло чи про поділ житла і тому подібне. Досить послатися на статтю 47 Конституції України. Там йдеться про право на житло і так далі. І цього досить. Якщо, припустимо, спір про майно, про власність на будь-яке майно, чи то земля, чи то будинок, чи то автомобіль, немає значення що, будь-яка власність, то досить послатися на статтю 41 Конституції, і цього досить.
Угу. Угу.
Так зафіксовано, це норми прямої дії, чітко і ясно зафіксовано в Конституції. Якщо будь-яка особа, громадянин, от, що зафіксовано, наприклад, в нашій теперішній Конституції, от ви питали відмінність.
Угу.
От, наприклад, в нашій Конституції зафіксовано, що права громадян України рівні з правами іноземців і апатридів, людей без громадянства.
Угу.
Однакові. За виключенням, якщо він не громадянин України, він, наприклад, не може бути призиватися на службу в армію, наприклад, в органи міліції, прокуратури і тому подібне, оскільки не громадянин, це виключно прерогатива громадянина.
Угу.
От, він не може обирати депутатів різного рівня, не може бути обраний. От, тільки за виключенням цього.
Угу.
Займатися бізнесом, одружуватися, розлучатися, ділитися і так далі, землю купувати, немає проблем.
Угу.
От тут рівність декларована Конституцією. В той же час, наприклад, в чому питання? От одне те, що декларується, і оця традиція, певно, йде ще з радянських часів. Одне те, що декларується, а інше, як в реальному житті.
Угу. Що реалізується в житті?
Є де юре, а є де факто. А фактично, виходить, не зовсім адекватно. От, приведу приклад. От у мене приміщення моєї адвокатської контори, от, знаходиться на Івана Франка, 17. Це з зворотнього боку, це частина приміщення готелю «Київ».
Угу.
Так от, що цікаво, там навіть ціни На однаковий номер для громадян України, для громадян СНД і для іноземців різні в сторону збільшення.
І для іноземців? Угу.
Ви собі можете уявити, що от ми приїдемо з вами там в Німеччину, чи в Австралію, чи там в той же Ізраїль, і щоб там от для ізраїльтян одна вартість на той же самий номер, на ті ж самі послуги.
Угу. Угу.
Це, в принципі,
Порушення.
це дискримінація. Такого бути не може. От. Хоча декларовано, що всі рівні.
Як на вашу думку, нам далеко ще до того часу, коли повністю всі положення Конституції будуть виконуватися 100%, ті, що задекларовані?
Конституція – це типу як мрія, от, по великому рахунку, хоча вона має і практичне значення.
А завжди так в кожній державі?
Вона до певної міри, якщо б це було повністю всі виконували, так тоді би судів не було, і вбитих не було б, і зґвалтованих, і тому подібне. Значить, хтось порушує. Це було, є і буде, як у Еклезіаста.
Угу.
Про це записано. Нічого нового під сонцем немає. В свій час прем'єр-міністр Великобританії Черчилль з цього приводу казав: демократія – це дуже погана річ, лише ніхто краще не видумав. От. В цьому принципова різниця. Є недоліки абсолютно ідеального в світі, може сам світ тільки ідеальний і прекрасний. От. А люди – це вічна проблема. Завжди було таке, що одним подобається, іншим не подобається. Для всіх хорошим бути не можеш. От. Точно так же і закон. Він хороший для чесної людини і зовсім не хороший для непорядної людини. От.
Пане Валентине, ми сьогодні з вами стільки часу приділили винуватиці нашого свята, Конституції України, що зовсім забули згадати, в яких галузях права ви застосовуєте в своїй повсякденній адвокатській діяльності Конституцію України.
Справа в тому, що тому професія, яку я обрав, вона називається юриспруденція. Юриспруденція без основного закону неможлива. По житлових справах завжди посилаюсь на першу, на третю статтю Конституції, на восьму і дев'яту, там, де міжнародні договори, от Євроконвенцію ми, от.
Угу.
І якщо і спеціальні галузі, якщо це житлове, то на 47 статтю Конституції. Якщо це питання пов'язані з власністю, то на 41 статтю Конституції.
Угу.
Обов'язково на статтю 55, це право на судовий захист. Кожен громадянин, будь-яка людина, яка Проживає на території України, вправі звернутися в суд по будь-якому питанню, з приводу якого вона вважає, що її право порушено, або інтерес, або право її порушено. Вона має право звернутися в суд. Причому звернутися в суд досить написати заяву в суд олівцем, лівою рукою, правою, не обов'язково друкувати, хоча іноді це правило порушується. Декларовано вірно. Будь-який громадянин вважає захист тільки в суді. Це не в Радянському Союзі бігали в обком, райком і тому подібне, і там з 10-го разу там в суд. От. У всьому світі. І так тепер і у нас. Порушено право, звертайся в суд і не бігай, не марнуй час. От. 55 стаття Конституції, 124 стаття, 129 статті Конституції, там, де йдеться про правосуддя. Обов'язково. Плюс спеціальні норми права. Там житлові норми ті чи інші житлового кодексу, сімейного кодексу, земельного кодексу і, відповідно, по галузях права. Так що посилаєшся кожного разу. Точно так же, як приходять клієнти там по різних питаннях, може бути по кримінальному праву, там, по земельному, по житловому праву. От, дуже часто приходять по житлових питаннях.
Я зрозуміла, що Конституція України є вашою настольною книгою.
Обов'язково. Обов'язково. У будь-якого поважаючого себе юриста це обов'язково. Є юристи, можливо, які взагалі ні на які норми не посилаються, вони не юристи.
Пане Валентине, я вам щиро дякую за те, що відгукнулися на моє запрошення поспілкуватися, поділитися з нашими телеглядачами спогадами про процес прийняття Конституції, який, власне, ви добре пам'ятаєте. Ну і, відповідно, за змістовну розмову я вам дякую.
Вітаю всіх зі святом. Буквально вчора наш президент Порошенко підписав в тому числі і асоціацію з Європейським Союзом. Те, чого мріяли багато наших співвітчизників.
Я прощаюся з вами, а телеглядачам нагадаю, на календарі 28 червня, День Конституції України. Зі святом! Зустрінемося на телеканалі ТВА, на новому телебаченні Старого міста.